Зберігай нову локацію для відпочинку з дітьми неподалік Львова. Робочі години з десятої до дев'ятнадцятої. Безкоштовний вхід для певної категорії населення. У понеділок день лояльності для мешканців. Безкоштовний вхід при наявності прописки. Квиток коштує двісті п'ятдесят гривень, діти до трьох років безкоштовно. Ми приїхали в неділю і було досить багато людей, тому рекомендую відвідувати зоопарк у будні, щоб повністю насолодитись природою та тваринками. В зоопарку можна контактувати з оленями, але годувати їх заборонено. Також є ставок з милими черепашками. На території є великий гарний дитячий майданчик та батути. Єнотів та коників можна погладити під наглядом працівників. Загалом можна контактувати зі всіма тваринками, які живуть на території, і дорослим, і дітям буде цікаво та пізнавально. Тут я вперше побачила та погладила альпак. Багато різних видів пташок, які дивують своєю красою. Коаті або носухи грайливі та дуже кумедні. В зоопарку проводять майстер-класи, квести та веселі події для дітей та дорослих. Кафе, в якому є гаряча їжа, дитяче меню та напої. Страви на вогні для дорослих з адекватними цінами. Багато різних фотозон з казковими героями, де можна зробити тематичні фото. Рекомендую всім відвідати цей дивовижний парковий комплекс з контактним зоопарком.